Друзі, вітаю! Мене звати Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист, я допомагаю реєструвати і супроводжувати компанії за кордоном. Давайте в даному відео в такому розмовному форматі я буду намагатися розповісти і донести думку про те, як правильно підібрати юрисдикцію для того, щоб відкрити компанію за кордоном. Для простоти сприйняття інформації уявіть, що ми з вами зараз спілкуємось, сидимо вдвох і хочемо зрозуміти, яка юрисдикція потрібна саме вам. Коли я консультую своїх клієнтів, я відштовхуюсь від ряду стандартних, проте дуже важливих питань для того, щоб зрозуміти, яку саме компанію їм обрати. Такими питаннями може бути, перше, це резидентність засновників, в яких вони країнах зараз знаходяться. Це важливо з точки зору того, щоб прослідкувати податкові зв'язки між країнами, де людина зараз знаходиться, і країнами, де буде відкрита компанія, тому що потрібно проаналізувати окремо угоди про уникнення подвійного оподаткування і визначити, яка із юрисдикцій буде більш приваблива. Наступний момент – це зрозуміти в цілому ціль відкриття компанії, зрозуміти більше вид діяльності і бізнес клієнта, тому що інколи лише відповідь на це питання дає повне розуміння того, де потрібно відкривати компанію. Наприклад, якщо клієнт говорить, що він хоче отримувати інвестиції від американського інвестора, тому що він запускає продуктове SaaS рішення, так, тобто програмне забезпечення як сервіс, і хоче це пробувати все на американському ринку. Тут відповідь проста, однозначно і очевидна, це корпорація, corporation в штаті Делавер. Іншого типу компанії і юрисдикції йому не підбереш, для нього все зрозуміло і так далі. Але бувають випадки більш складнішими. І, наприклад, клієнт займається міжнародною торгівлею і в нього при цьому дуже широка географія клієнтів, по суті, весь світ, і він не знає, яку саме йому юрисдикцію обрати. В даному випадку ми маємо відштовхуватись від того, це e-commerce чи це офлайн. Наприклад, якщо це e-commerce і все відбувається через Китай, тобто ви самі не виготовляєте товари, а продаєте їх чи по дропшипінгу, чи просто через власний сайт, можна подумати про відкриття компанії в Гонконгу. Гонконг досить цікава юрисдикція для того, щоб займатися міжнародним імпортом, експортом, і в нього цікаві податкові ставки. Окремо я про це розбирав відео про Гонконг, посилання залишу нижче під даним відео. Щодо наступних питань, які є важливими при виборі юрисдикції, звісно, це податки і якби податкова, сама податкове середовище, які податкові пільги пропонує юрисдикція і так далі. Тут можна говорити про Кіпр, про той самий Гонконг, який ми згадали.
Так от, про Кіпр, про Гонконг, які ми згадали, і ряд інших юрисдикцій, але при цьому потрібно враховувати ще, що ми хочемо отримати від цієї країни. Тобто нам потрібна компанія лише для того, щоб спробувати, чи для того, щоб запускати вже в міру такий серйозний бізнес. Тому що ми маємо також відштовхуватись від того, якого рівня розвитку судова система і корпоративне законодавство. Тобто у випадку виникнення спорів, наприклад, між вами як акціонерами, між вами і вашими партнерами, чи зможете ви забезпечити ваші права, чи зможете ви реалізувати свої інтереси, і чи зможете ви, наприклад, в спорі з клієнтами довести ті чи інші речі, котрі потрібно буде доводити. Також потрібно відштовхуватись від того, яке законодавство про інтелектуальну власність. Це особливо важливо для ай ті-компаній, для технологічних бізнесів, для яких, по суті, інтелектуальна власність є основним активом компанії. Це момент, який треба враховувати. Також, знаєте, є ряд інших питань, котрі не потрібно забувати, а саме, чи легко для такої компанії буде відкрити рахунок. З відкриттям рахунків зараз найважча історія, тому що відкрити компанію як таку, по суті, на практиці це не важко. Є лише деякі юрисдикції, де відкрити компанію складніше, ніж в інших. Наприклад, це Мальта. Мальта – це юрисдикція, в якій відкриття компанії може займати кілька місяців, тому що там потрібно проходити досить серйозні кей вай сі перед реєстраційними агентами, тому що на них накладені досить серйозні обов'язки з точки зору їхнього державного регулятора. Але при цьому є юрисдикції, які досить прості відкриті компанії, типу Америки, типу Британії, той самий Гонконг досить просто відкривається. Ось так. Тобто, друзі, я намагався зробити це відео коротким, але змістовним і розповісти вам в цілому про те, як це працює, на що потрібно звертати увагу. Більш точно я зможу зрозуміти, яку юрисдикцію підібрати вам, зрозумівши безпосередньо ваш вид діяльності і вашу конкретну ситуацію. За роки своєї практики я переконався, що немає загальної пігулки для всіх, кожна ситуація вона дійсно унікальна і не завжди шаблонні рішення працюють. Тому зроблю висновок. Ми маємо перш за все дивитися на вид діяльності, на цілі, які ставлять перед собою засновники, на резидентність засновників, на податковий режим, на те, як в юрисдикції працює захист права інтелектуальної власності і безпосередньо на наявність угод про уникнення подвійного оподаткування між країною реєстрації і країною вашої податкової резидентності.
Друзі, питання всі ви можете поставити в коментарях під даним відео або звернутися до мене в особисті, записатися на консультацію. Я буду радий розглянути вашу конкретну ситуацію і допомогти вам у підборі кращого рішення. Відгуки про мою роботу ви можете почитати на сайті або в моєму Фейсбуці. Бажаю вам гарного дня і будемо на зв'язку. Бувайте!